Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це основні форми рельєфу суходолу. І ми розглянемо детально саме рівнинні форми рельєфу. Перш за все, давайте пригадаємо, що таке рельєф. Рельєф – це сукупність усіх форм земної поверхні, утворених під дією внутрішніх і зовнішніх процесів. Ми бачимо, що на карті, фізичній карті, рельєф позначають кольором, а на плані місцевості це лінії, які ми називаємо горизонталі, тобто лінії, що з'єднують точки з однаковими абсолютними висотами. На фізичній карті світу, на фізичній карті України тощо усі нерівності показують завдяки шкалі. Це шкала висот і шкала глибин. Чим інтенсивніший колір, наприклад, темно-коричневий, тим форма рельєфу вище, вона буде відповідати горі, ви бачите. Чим інтенсивніший блакитний колір, він буде відповідати глибині. На планеті Земля поділяють дві основні планетарні форми рельєфу – це материки і океанічні западини. Материки в свій час поділяються на такі основні форми земної поверхні, як гори та рівнини. Рівнини – це відносно рівні поверхні, що складаються переважно з осадових порід, зокрема глини, піску, гравію, які часто залягають майже горизонтально і мають значну потужність. На слайді ми бачимо фото рівнин, і ці рівнини різноманітні можуть бути за своєю висотою або за своїм утворенням. Рівнини поділяють за утворенням, абсолютною висотою і, звісно, за зовнішнім виглядом. За утворенням, тобто причиною їх виникнення, рівнини поділяють на первинні, ті, що були залишками колишніх морів. Це дно морів, яке піднялося. Прикладом може бути Причорноморська низовина, яка розташована на півдні нашої держави, або Західносибірська рівнина. Наслідки руйнування гір – це вторинні за утворенням, це східноєвропейська рівнина, тобто древні гори під дією зовнішніх сил землі зруйнувалися, під дією внутрішніх сил утворилися східноєвропейська рівнина, або утворені наносами річок, це Індоганська низовина Месопотамська. За абсолютною висотою рівнинні території поділяють на низовини, височини та плоскогір'я. Ви можете побачити на слайді якраз низовини, височини і плоскогір'я. Низовини – це рівнини до 200 метрів. Прикладом це Причорноморська, Прикаспійська низовини. Від 200 до 500 метрів ми поділяємо на височини. В межах України це Придніпровська, Подільська височина. Або плоскогір'я від 500 до 700 метрів – це Аравійське плоскогір'я, Середньосибірське плоскогір'я, Бразильське плоскогір'я. За зовнішнім виглядом я намагалася знайти такі слайди, які б допомогли вам зрозуміти їх навіть зорово. Це плоскі рівнини, ми їх бачимо, Західносибірська, Причорноморська або горбиста східноєвропейська. Наше місто розташовано в межах східноєвропейської рівнини, в межах горбистої рівнини. Безпосередньо наша школа є прикладом розташування на горбистій рівнині. Чому ж рівнини розташовані на різній висоті? А виявляється, це досить просто і цікаво. Рівнини утворюються на відносно стійких і рівних ділянках земної кори. Будова таких стійких ділянок двоповерхова, ну як будиночок. Самий перший поверх складається з твердих магматичних порід, а другий поверх, він якби вкриває перший м'які осадові породи, вони осідають і вкривають перший поверх. Там, де ми бачимо безпосередньо лише м'які осадові породи, другий поверх утворюються низовини. А там, де тверді породи, іноді розриваючи осадовий шар, виходять на поверхню, утворюються височини і плоскогір'я. Іноді ми можемо побачити їх в природному середовищі. В даному випадку ми бачимо їх на слайді височини плоскогір'я. Серед піднесених рівнин відповідно розділяють плато, тобто рівнина підвищена. Зверніть, будь ласка, увагу, плато – це великі рівнини у Північній Америці. Вони відокремлені крутими уступами, бачимо їх на слайді, від навколишніх низовин. Бачите? Підвищені рівнини відокремлені крутими уступами.
А що ж таке кряж? Це видовжені залишки зруйнованих височин або давніх гірських хребтів. Яскравим прикладом є Донецький кряж або у нас на Житомирщині Словечансько-Овруцький кряж, абсолютна висота якого над рівнем моря 316 метрів. Його називають ще Житомирською Швейцарією, тому що виносить на поверхню багато різноманітних корисних копалин. Рівнини потрапляють під вплив сонця, води, вітру, а також активно долучаються до формування рельєфу. Вони сприяють утворенню порівняно невеликих за розміром форм рельєфу ярів, ми можемо з вами побачити, річкових долин, балок, печер, горбів, пасм різної форми. Зверніть увагу, в місті Житомирі над річкою Тетерів сформувалось ось таке дивовижне утворення, пасмо твердих порід, його називають голова Чацького. Тобто ми закінчили з вами розглядати основні форми рельєфу суходолу, гори, рівнини, а більш детально розглянули рівнини, які поділяються за утворенням, за формою, за висотою.